Як зняти житло в Чехії? Я вам розкажу свою історію, як ми знімали житло. Ми приїхали в Чехію, тому що тут вже знаходився чоловіка брат. Тому, власне, ми і вибрали Чехію, тому що була тут людина, яку ми знали в Європі. Ми дуже швидко знайшли житло, тому що потрібно було швидко з'їжджати з квартири брата чоловіка, тому що хазяйка сказала, що вона не хоче вже бачити більше біженців, тому що вони допомагали ще деяким людям. І тому нам потрібно було швидко знайти якесь житло. І на четвертий день буквально перебування в Чехії ми знайшли житло. Яким чином ми його пронайняли? Пронаєм биту називається в Чеш... в Чеській Республіці це. А є деякі сайти. Якщо хочете, я вам залишу посилання на ці сайти. Знаходите на цих сайтах пронаєм биту, і там вам висвічуються всі обяви, які є. Ви знаходите бит, який подобається вам візуально. Ми, ми на той момент просто е, дивилися, не, не важно яку квартиру, лиш би так більш-менш в центрі. В общем, ми знайшли таку, одна ка у нас квартира, це а, квартира-студія. Одна кімната і кухня там а, всередині. А, коштувала ця квартира вісім тисяч крон, плюс а, а, за електроенергію, воду і газ. Газу в нашій квартирі немає. А, ми домовилися, що ми будемо а, кожен місяць платити дві з половиною тисячі крон. Це називається залоги на службу та енергію. У нас всього вийшло десять тисяч п'ятсот. Тому, коли будете дивитися е, житло на сайтах, е, повинні звертати увагу, що вони виставляють ціну без оцих електроенергії. Е, заходите, ну, хто як виставляє. На кожну об'яву ви повинні зайти, подивитися, чи це ця сума а, вже сплюсована до е, кінцевої суми, яку потрібно платити. І також е, потрібно платити за перші два місяці, а якщо це якась нова будівля або новий дім, то можуть потребувати і за три місяці вперед. А також ще у них є кауце. Кауце – це коли ви платите а також не як у нас за останній місяць, а ви платите просто за те, що, не дай Бог, ви пошкодите щось в цьому житлі. І власник має право вам не віддати ці гроші а потім в кінці, коли ви вже будете завершувати цей договір з ним, може якусь іншу квартиру захочете собі знайти, або повертатися кудись, або виїжджати в інше місце.
Якщо ви там щось пошкодите, то власник може залишити цю суму собі. У нас ця сума була одинадцять тисяч крон. Також сума залежить від е, того, чи ці, цим пронаймом займається ріелтор чи ні. Якщо цим пронаймом займається ріелтор, людина не хоче сама а, займатися цим, вона наймає ріелтора, то ви повинні заплатити іще і за ріелтора. Ми платили п'ятнадцять тисяч крон. Зараз ціни іще вищі. А також оце кауце залежить також від того, яка це квартира, нова, не нова. Якщо там повністю помінена все, всі меблі, то сума може, зараз я дивилася, наприклад, то сума може бути і від двадцяти, і від тридцяти тисяч крон. Зараз набагато більше вартує житло, і за два роки нам також наш Майкл, наш власник квартири, він вже два рази нам піднімав по тисячі крон за налоги за енергію. Він один раз підняв на тисячу крон, а далі на наступний рік він нам підняв ще й за квартиру тисячу крон. Тепер ми платимо дванадцять з половиною тисяч крон кожен місяць. Десь, грубо говоря, у мене на той момент вийшло зняти квартиру дві тисячі доларів. Ну, десь така сума. Зараз ця сума може бути іще вища. Ну, я також вам наголошую, що це може бути різні суми, тому що може бути в різних місцях. Також дуже впливає розположення. Якщо це десь квартира в центрі, то, звісно, вона буде коштувати і набагато більше. Якщо ця квартира, наприклад, з меблями або без меблів. У нас ця квартира була абсолютно просто пуста, там <laughs> стояла якась е, кухонька така невеличка, ну, душ, туалет, таке умивальник, все. Більш нічого не було. Ми з Нікітою перві два місяці ми спали на одному матрасі з ним, <laughs> тому що ми не знали, чи варто купувати е, якісь меблі, чи не варто, чи наскільки ми тоді тут залишимося. І ще ми не знали, е, чи варто тратити на це гроші. Ну, тому ось такі ціни. Якщо вас ще щось цікавить, або якісь сайти, або ще якісь питання, будь ласка, пишіть коментарі, я вам допомагати. Так що, або якщо хочете дізнатися ще якісь питання про Чехію, будь ласка, задавайте, я вам з радістю відповім. Все, всім пока! Бувайте!